Страшні звістки про втрату воїнів, на жаль, продовжують надходити в нашу громаду. І кожна втрата до щему в серці. двадцять сьомого листопада в останню земну дорогу наша громада у невимовному горі проводжала свого героя Садкова В'ячеслава Анатолійовича, старшого солдата протитанкового взводу роти вогневої підтримки. Трагічно загинув В'ячеслав під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Зміївка. Він був надійним товаришем, завжди готовим підставити плече у важку хвилину. За це його любили і поважали. В'ячеслав Садков боровся за волю і свободу нашої держави і щиро вірив у те, що перемога вже скоро прийде на нашу землю. Вірив і віддав в ім'я цієї перемоги найцінніше – життя. Попрощатися з героєм та провести в останню дорогу прийшли рідні, друзі, побратими.